Electronic Arts анонсували, що планують вилучити з офіційних магазинів Mirror's Edge та деякі ігри серії Battlefield. Людоньки, що ж це коїться? Невже ми не зможемо пограти у єдину у своєму роді гру нормальним християнським способом? Спокійно, про все по порядку. У кінці березня улюблена усіма компанія E A оголосила, що буде видаляти з магазинів деякі Battlefield, а також Mirror's Edge. Людям це, звісно, не сподобалося, що створило бурю критики. Після незадоволення вони відмінили рішення, яке є доволі дивним. Вся мережева складова обох ігор про паркур онлайн таблиці рейтингу, і те їх закриватимуть у цьому році. Тож причин, аби видаляти ігри із магазинів, не було жодної. Ці події, які сталися бозна коли, актуальність моє друге ім'я, і наштовхнули мене зробити відео, адже наразі гравці відбили гру, але це не заважатиме E A видалити її пізніше. Тож будемо з вами розбиратися, чи варто бігти та додавати першу частину у свою віртуальну бібліотеку. Для мене це теж свіжий досвід, бо у дитинстві далі навчання не проходив, та й хочу порівняти паркурні концепти із двома іншими іграми, на які робив огляди – Titanfall та Dying Light. Зазвичай я у своїх відео розповідаю про історію розробки, але як такого цікавого із Mirror's Edge нічого й не було. Гру розробляли DICE, творці Battlefield, які захотіли створити щось нестандартне. Якісь технологічні особливості розкажу вже по ходу огляду, тому переходимо до графіки. Щодо візуалу, то хочу окремо розділити гру на дві складові – технічний бік та арт-стиль. Якщо говорити чисто за предметне виконання, то Mirror's Edge доволі пуста. Рівні виступають бездушними коробочками. Іноді нас випускають на вулицю, де добре видно, що ми існуємо у створеному пустому квадратному світі. Те саме стосується й інтер'єрів. Все занадто вилизане, пусте, якесь неживе. І хоч гра обігрує це штучним кіберпанком, у який дійсно віриш, але варто лише поглянути на перехожих, машини, загальну пустоту і стає все зрозуміло. Скоріш це зробили для оптимізації під консолі, але у дві тисячі сьомому та дві тисячі восьмому роках можна було вигадати щось і поживіше, як на мене. У тих же офісних приміщеннях немає практично нічого цікавого, окрім скла, яке розлітається за фізикою. У Dying Light інтер'єри виглядають значно цікавіше. Там віриш, що у квартирах живуть люди. Знов ж таки, повторюся, це лише думка з приводу технічного боку гри. З тієї ж причини не варто очікувати тут просунутого освітлення. Все доволі прозаїчно. Іноді навіть занадто багато яскравості, коли білизна прямо таки сліпить. Хоча розробники залучали таку собі Illuminate Labs, які створювали технологію відбивання кольорів та передачі м'яких тіней, що називається звір. У той час для рендеру одного рівня застосовували чотириста процесорів, які охолоджувалися в окремій кімнаті. Знов ж таки, особисто я не помічаю такої деталізації на рівнях, я б краще мав динамічні тіні. Серед дійсно Неприємного, це переривання анімації. Загалом самі рухи героїні та камери відтворені чудесно. Відчувається інерція, якась логіка, але іноді анімації відтворюються занадто швидко та сухо. Наприклад, це добре помітно під час підтягування. Якщо швидко тиснути кнопку, то анімація пропускається, персонаж переходить до наступного стану і відбувається ніби різка склейка. Це зроблено для динаміки геймплею, але у нас тут не мережева гра, і я вважаю, що можна було б закрити наступні рухи гравця, поки героїня не доробить анімацію. Все ж таки у нас одиночна кампанія, і заради імерсивності можна було б пожертвувати швидкістю. Також іноді гра не фіксує акробатичні точки, тож доводиться перегравати деякі моменти. Знову ж таки, усі названі недоліки не є катастрофічно критичними, окрім, мабуть, помітної пустоти. Втім, вони присутні. Також із цікавого, саме з технічного боку, тут є застосування фізики. Якщо пам'ятаєте той період, це середина двохтисячних, дві тисячі десятих, коли у відеоіграх активно просували різні фізичні, скажімо так, підсилювачі типу Ageia Physics. Пригадайте, як активно рекламували другу частину Borderlands, як точно гра буде передавати фізику рідин. Зараз, якщо подивитися на це все як на історію, виглядає досить смішно, та й можна провести деякі паралелі із ретрейсингом, бо про ці всі спеціалізовані ігри із фізикою досить швидко забули. Тим не менш, у Mirror's Edge присутня окрема, так би мовити, стаття щодо цього. І якщо покласти руку на серце, то виглядає це дійсно прикольно. Скло розлітається та лишається на землі. Час від часу на вітрі буде розвиватися та рватися тканина, і якщо вимкнути фізику, то губиться деяка атмосфера. Тож за цей момент ставимо плюсик. Добре, а що тоді із арт-стилем? А ось якщо подивитися на гру із цього боку, то вона без перебільшення особлива. У першу чергу це стосується кольорової палітри. Mirror's Edge користується кількома кольорами як основними: білий, червоний, голубий, жовтий, помаранчевий та деякі відтінки. У цьому виборі кілька цікавих нюансів. По-перше, як багато ігор ви знаєте, де білий є умовно головним кольором оточення, який репрезентує нейтральний стан. Причому білизна, якщо вона не сліпить через технічне виконання, абсолютно не дратує. Тут же червоний, який зазвичай передає подразнення та агресію, тут також не є тригерним кольором. До того ж, у Mirror's Edge працює бачення бігуна, коли гра постійно підказує гравцю та виділяє об'єкти, з якими можна проводити інтеракцію. Така кардинальна зміна сприйняття фарб та їх взаємодії дійсно підкупає. Розробники казали, що такий вибір кольорової палітри вийшов через сам геймплей. Він має допомагати сконцентруватися на баченні бігуна, а також давати розуміти, коли ось-ось будемо помирати, адже у такому стані все починає ставати сірим. Така собі інтуїтивна шкала здоров'я. Та й загалом гра прямо таки концентрується на передачі вражень. Так, ми граємо за конкретну дівчину із ім'ям, що сюжетно має свої переживання, але сам ігровий процес старається передати настільки детально, ніби це ми біжимо, а не вона.
Більшість рухів камери до дрібниць відтворюють пересування нашої героїні. Якщо подивитися вниз, можна побачити, що у нас реально є тіло, а не як у більшості ігор від першої особи. Рухи, як от підтягування, перескакування і так далі, можна бачити. Все має анімацію та візуальне підтвердження. Це все підсилюють постефекти типу розмиття, оцих от ліній, що буцімто передають почуття швидкості,
I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy.
та блюр, який ніби створює перефокус. І з останнім ефектом місцями перегралися. На враження працює і звук, дихання самої Фейт, якісь її викрики і так далі. Тож загалом занурення йде феноменальне. Саме тому звернув увагу на переривання анімації, бо не хочеться навіть мінімально руйнувати цю ілюзію. Також окремо варто відзначити якісний level design. Річ у тому, що спершу рівні розробляють концептуально і роблять так званий grey box. Це початкова сіра коробочка, що має перевірити іграбельність ігрових механік, а також закладених ідей. Чи працюють вони? Чи може гравець дійти від пункту А до пункту Б? А вже після затвердження рівень фарбують та набивають. Якщо придивитися, можна зрозуміти, що якоюсь мірою оточення як таке у Mirror's Edge залишилося на цьому початковому голому рівні. З одного боку виглядає як лінощі розробників, що не захотіли надати оточенню певної ідентичності, але мене це більше наштовхує на думку, що на етапі розробки сама ідея сірих або білих будиночків як фінальною є досить цікавою саме стилізовано. Ну а до всього Mirror's Edge це по суті перша паркурна гра від першої особи, і створити оточення під цю механіку було непросто. Тож я думаю, що вони створювали та переробляли концепт рівнів занадто багато разів. Прямо таки відчуваю цей біль, бо самих лише анімацій сотні, саме лише карабкання на драбину має сорок рухів. Також на одній конференції розробники Uncharted із Naughty Dog розповідали, наскільки важливі кольори та впізнавані елементи оточення для прогресінгу гравця. Треба робити настільки інтуїтивні рівні, що ніби самі по собі ведуть тебе туди, куди треба. У Mirror's Edge це якоюсь мірою возвели в абсолют. У багатьох місіях нам на початку показують характерну точку оточення, башта, великий кран, до якої ми мусимо дістатися. Оскільки вона видна майже звідусіль, то загубитися досить важко. Те саме стосується і точкових проходжень. Усілякі труби, люки, двері ніби ведуть нас рівнями до місця призначення. Хоча не завжди їхнє розташування інтуїтивне, але про це розкажу трохи далі. Загалом, не дивлячись на певні недоліки, гра виглядає як мінімум цікаво. Свіже бачення розробників доставляє задоволення при проходженні, а унікальний арт-стиль передає особливі враження. Знаходитися у грі приємно, і якщо навіть місцями є певний дискомфорт, то самі лише анімації від першої особи рятують все. Про звук чогось особливого сказати не можу. Як цікавинка, у героїні є навушник, і вона постійно на зв'язку із її наставником, який допомагає нам при проходженні інформацією.
Він попереджає, коли треба буде битися, чи підказує, як дістатися місця нашого призначення. Цей концепт популярний у багатьох іграх, але настільки деталізовану та органічну передачу інформації я, мабуть, зустрічаю вперше. У рідкісні моменти, коли він з нами не говорить, аж стає якось незручно. Також досить кропітку працю провели із озвучкою самої героїні, аби передати складнощі паркуру. І, звісно ж, самих ворогів, які постійно спілкуються між собою та озвучують свої дії, що теж цікаво. А в іншому все прозаїчно. Звуковий дизайн зроблений на хорошому рівні, але нічого особливого. Музика непогана, класні електронні біти, іноді драматичного відтінку, аби підкреслити відповідні події, що відбуваються на екрані. Переходимо до геймплею. Одразу про керування. Спершу думав пройти на геймпаді, і загалом грається непогано, але занадто вже великий час відгуку та неточності. Тут важливо не скільки оглядатися, що з мишкою в рази швидше, а саме точно виконувати рухи. З геймпадом ти хочеш, не хочеш, але часто припускатимешся помилок. Та й клава миша у цій грі занадто добре оптимізована та органічна. Щодо оглядатися, то види керування у доволі рівних умовах. Mirror's Edge зазвичай відтворює два типи прогресінгу: небезпечна коридорна погоня від пункту А до пункту Б та відносно повільна подорож до заданої точки. Під час переслідувань у нас розвивається тунельний синдром, коли ти просто біжиш вперед і ні на що не звертаєш увагу, бо сповільнення дорівнює смерть. У більш вільному прогресінгу зрозуміло ж, що мишкою, що падом орієнтуватися у просторі однаково зручно без відносно часу. Але саме рухи часто потребують, якщо не ідеального виконання, то принаймні чіткого та швидкого. Тому знов ж таки грати зручно у будь-якому разі, але з падом не вище легкої складності, а то будете часто перегравати. У грі всього кілька ігрових механік. Безпосередньо сам паркур, бойова система, це бійки та стрільба, а також інтеракції зі світом та експлорінг. Зрозуміло ж, головна частина – це те, як ми рухаємося. В огляді на Dying Light я казав, що Mirror's Edge ледь не єдиний конкурент, але тоді я ще не торкався цієї гри, а тепер бачу, наскільки ж поляки передрали всі елементи паркуру. Більшість рухів вони просто скопіювали, причому викинули горизонтальний біг по стіні, а також гойдання. Звісно ж, вони потім додали свої інтеракції з зомбі, але загалом я прямо ловлю флешбеки, наскільки ж тут все знайоме. Те саме стосується і Titanfall, враховуючи, що обидві студії робили ігри під егідою Electronic Arts, тож DICE спокійно могли передати Respawn свої напрацювання, хоча офіційне підтвердження цьому так і не зміг знайти. Як би там не було, сам паркур у Mirror's Edge чудесний. Він органічний, він приємний. Самих рухів у нас не так багато. Ковзання, підтягування, перестрибування, можемо з'їжджати на мотузці, а серед просунутих це біг по стіні, перестрибування із вертикальної, гойдання та перекат після падіння. Тож якоїсь шаленої глибини ми тут не побачимо. Тим не менш, анімації настільки багато, що до самого кінця гри паркур жодною мірою не набридає. Та й розробники постійно стараються міксувати події та оточення. То ми бігаємо дахами та перестрибуємо з крану, знову привіт Dying Light, Потім нас закинуть у метро із цікавими секціями, пізніше з'являться вороги-паркурщики, від яких треба буде тікати. Нас постійно стараються дивувати. У грі практично відсутні спокійні походеньки. Примус до руху буквально суть Mirror's Edge. Гелікоптер, який нас переслідує та поливає кулеметним вогнем, з'являється буквально одразу. Що й правильно з точки зору геймдизайну, бо якщо у грі, де головним концептом є рух вперед, нема мотивації цього робити, то вона просто одразу набридає. Паркуристи у реальному світі кажуть, що цей вид пересування має бути креативним, тож якоюсь мірою це відтворили і у грі. Зазвичай до нашої цілі можемо дістатися кількома шляхами. Навіть у коридорі можна бігти праворуч або ліворуч, тож певний простір для реіграбельності у Mirror's Edge є. Час від часу будемо битися із поліцейськими, причому велику частину цих зустрічей також можна уникнути, просто пробігши повз. Втім, іноді простіше знешкодити стрілків і без мук йти собі далі. Сам бій теж простий, маємо одне рукопашне комбо і пару варіацій, удар у польоті, ногою знизу. Ще можемо контратакувати. Коли зброя ворога підсвічується червоним, можемо натиснути клавішу і ми знешкодимо поганого хлопця. Аби цей процес зробити простішим, можемо вмикати сповільнення часу, хоча ним я користувався вкрай рідко. Здоров'я як такого не дуже багато, пара ударів та пострілів відправляє нас на перезавантаження. Також можна забирати зброю ворогів і стріляти з неї. На диво, стволів досить багато, але сама механіка, як графічно, так і геймплейно, просто жах. Виглядає і грається кострубато, хоча знов ж таки, відносно іншої частини гри цього зустрічається не так багато, той самий рівень виконання вогнепальної зброї був і у Dying Light. Розумію, що не варто витрачати зайвий час на полірування механіки, якою будеш користуватися мінімум ігрового часу. Щодо цього у мене відсутнє критичне сприйняття. Проблема в іншому – абсолютно тупоголовий штучний інтелект. Якщо вони стоять здалеку і стріляють собі, то все наче нормально. Але як тільки ти підходиш ближче і робиш якісь нестандартні рішення, одразу вилазить, що боти тут жахливі. Останній момент – це взаємодія зі світом та exploring. Як такого нічого важливого. Іноді треба покрутити щось чи тиснути кнопку, це зрозуміло. Важливіше інше. Час від часу нам дають можливість умовно вільно ходити рівнем та обирати собі шлях до цілі. Трошки раніше я хвалив level design, як все зрозуміло, видно видатні місця оточення, але тут не все, слава Богу. Найчастіше від нас вимагається дійти до певної двері, що слугує переходом між секціями. І навіть у лінійних переслідуваннях бувають моменти, коли не все зрозуміло, що від нас хочуть розробники. Для цього вони ввели окрему клавішу, після якої ми переводимо камеру на точки, до якої треба дійти. Дуже зручно, ніколи не загубишся, але іноді постає питання: якщо рівні такі логічні та інтуїтивні, нащо вводити таку функцію у принципі? Адже тоді гравець і без підказок знайде шлях. До того ж, часто рішення приймаються миттєво. Наприклад, під час погонь виходиш на відкритий простір, швидко оглядаєшся і за секунду ухвалюєш рішення рухатися конкретною дорогою. І не завжди вона є вірною, тому доводиться перегравати, що деякою мірою ріже pacing.
Тобто, загалом по геймплею є певні нюанси, але паркур та його взаємодія із оточенням рятують гру. Тому бігати у Mirror's Edge цікаво, не дивлячись на певні недоліки. Також я говорив, що певною мірою хочу порівняти цей тайтл із Dying Light та Titanfall. Виведу на екран маленькими віконечками для зручності. Нічого не помітили? У цих двох іграх паркур є елементом ігрового процесу, однією із складових, а у Mirror's Edge це навпаки основа. В результаті у дві інші гри грати відверто цікавіше, бо там банально є більше механік. Ця ж гра у порівнянні з ними досить спрощена, але варто розуміти, що Mirror's Edge вийшла задовго до них і по суті дала їм життя завдяки своїм концептам. Тому зрозуміло ж, вона не настільки глибока, адже концентрувалася на створенні нового концепту, що їй і вдалося. Щодо сюжету, то теж багато не скажеш. Не буду спойлерити, але скажу, що історія доволі звичайна. Стандартна детективна історія без шокуючих вражень, бо десь на половині вже вгадав, як все буде розвиватися. Можна сказати про втрачений потенціал, бо сам світ доволі цікавий. Оцей тотальний контроль за інформацією, цифрова тоталітарна дистопія, є цікаві зачатки історії самої Фейт, у ліфтах можна читати про події у світі, але загалом воно все проходить повз гравця. Сюжет не є складовою, що мотивує нас. Тут більше цікавий сам геймплей. Особливою є ідея намальованих катсцен, бо виглядає свіжо, хоча й не всім може зайти саме мальовка, але як розбавлення може бути. Тож, яка відповідь на питання, чи варто грати? Беззаперечно, варто. До проходження думав, що буде дещо менше гострих кутів, тим не менш, у нас не так багато не те, що непоганих ігор із паркуром від першої особи, а в принципі представників такого концепту. Mirror's Edge доволі цікава, динамічна, лінійна пригода, що старається якнайкраще передати ці відчуття атлетичності. Я б не сказав, що після гри у мене залишилися якісь неймовірні враження від сюжету, що я буду повертатися сюди знову і знов. Це була приємна пригода, на якій я радо витратив свій час, якого треба теж не так багато. Я пробіг кампанію за шість годин, але для бажаючих є випробовування, хоча вони лише в офлайновому режимі. Та й нащо, якщо у нас є друга частина, за яку я теж колись візьмуся.